Для того, щоб знайти документи в Монобанку, потрібно на головному екрані горнути вверх. Далі в розділі «Корисне» вибираємо виписки та довідки. І тут вже вибираємо документ, який вам потрібен. Наприклад, виписка за карткою, виписка для посольства, довідка для декларації, довідка про наявність картки, про стан картки і про відсутність заборгованості. Вибираємо, наприклад, виписка для посольства. Далі обираємо мову документу, українську або англійську. Картку вибираємо чорну, білу або валютну. Період, за який потрібна довідка, наприклад, за останній місяць. І вибираємо «Продовжити». Далі ви побачите вже сформований документ, який можна надіслати на електронну пошту або в соціальні мережі.